Всім, друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про два ось таких цікавих гаджета для криптанів, криптоентузіастів, криптоінвесторів, скажімо так. Кому цікаво подібні гаджети, хто займається криптовалютами, відео до перегляду обов'язкове. І так, погнали! Jingle Miner – це самостійний соло біткоін майнер, що працює як біткоін-лотерея. Він підключається до ю ес бі, Wi-Fi, вимагає вказівки адреси гаманця та намагається самостійно знайти блок, щоб отримати свою винагороду. Нині це три цілих сто двадцять п'ять сотих бітка. Хоча ймовірність цього, як ви розумієте, дуже мала. Незважаючи на привабливу концепцію, шанс знайти блок таким пристроєм вкрай малий через дуже низький хешрейт порівняно із сучасними майнінговими пулами. Девайс виглядає як маленький пластиковий прямокутник із екраном. На лицьовій стороні знаходиться кольоровий екран один і вісім дюйма. Зліва є надпис з назвою виробника, а праворуч дві кнопки. Вони потрібні для зміни екрана та його орієнтації, а якщо затиснути обидві кнопки на десять секунд, то станеться повне скидання налаштувань. Комплект простий, дві гребінки з контактами та невеликий шнур зі штекером для підключення живлення не через ю ес бі-порт. Для підключення через ю ес бі-порт кабель не дають. А зараз я вам покажу, як ним користуватися і які в ньому є ще цікаві функції, окрім майнінгу. І так, друзі, маємо з вами ось такий от невеличкий пристрій, називаємий Jingle Miner. Він включає в себе не тільки майнінг в лотерейному вигляді, там невеликої частинки біткоїна, але і декілька інших цікавих фішок, які, можливо, пригодяться криптонам. Значить, це один із трьох екранів. Як ви бачите, я вже вісім днів, ось це вісім, це вісім днів, я, ну, він, він в мене запущений, я типу намагаюсь е, змайнити той невеличкий процент біткоїна. Е, значить, як він робить? Ви його підключаєте через телефон, ось е, ваш адрес, по якому ви можете підключити його до телефона. Але в першу чергу він підключається через Wi-Fi, тобто перший раз ви підключаєте його через Wi-Fi, настраюєте, а потім вже телефон далі його не бачить. А ось по цьому кодові тут написано, це дуже, до речі, зручно, ви можете вже самі залазити в його настройки і налаштовувати. Дивіться, оці от абревіатури я вам особо пояснювати не буду, я в них не дуже і... Я прочитав, як вони називаються, що вони значать, але то все фігня. Значить, тут основні цифри, які вам треба знати, це хешрейт, триста десять це поточний, максимальний триста п'ятдесят. На даний момент це самий, один з самих високих хешрейтів майнінга в лотерейному вигляді. Цей от Jingle Miner, він не майнить криптовалюту, як великі майнінг-станції. Тут своя основна Своя система, про яку я вам при вступі і якраз розповідав. Значить, оце в нас годинник, вісім днів він вже є в роботі, нуль валідних блоків. Один валідний блок — це там нуль нуль три бітка, коротше, приблизно, не знаю, сто п'ятдесят-двісті тисяч доларів. Але це, знову ж таки, якщо буде велика удача. Маємо дві кнопки. Оця кнопка, ну, не працює в мене чомусь. Я її нажимав, зажимав, нічого не відбувається. Ага, відбувається. Да-да-да-да-да. А, у нас перевертається екран. Да, я це забув. Ось заодно й собі вже і це і нагадав. Ось, до речі, я виконав а, скид всіх загрузок, да, всіх е, установок. І тепер давайте наглядно подивимося, як ми підключимо цей майнер до телефона. Відкриваємо Wi-Fi, бачимо Jingle Miner, переходимо, попадаємо в менеджер, конфігурація Wi-Fi. Е, ось тут дивіться. Тут нам треба буде прописати, вибрати Wi-Fi. Я вибираю ось мій Wi-Fi. Прописую пароль. Ось тут у нас пули ю ар ел залишаємо стандартні. Таймзона ставимо вашу таймзону по ю ті сі. У мене ю ті сі три. Скоро буде зима, перейдемо на ю ті сі два. ю бі ті сі адрес, це ми удаляємо, це заводські настройки, і вписуємо свій ю ті сі адрес. бі ті сі адрес, верніше. Так, ну і все, можна робити сейв. І тепер дивимося, наш майнер має зараз запуститися. Ось, до речі, адрес, по якому йде настройка. Ну, це у мене мій адрес такий. У вас буде адрес ваш, у вас буде інший. У вас це в телефоні також його покажеться. І на майнері зверху буде він також показуватися. Це в подальшому при переходженні по цьому адресу можна буде настроїти майнер, ну, далі. Там, типу, будуть також настройки. Так, ну і бачимо, після перезагрузки майнера час пішов по новій. Тобто тих вісім днів, які в мене стояло, вони скинулись, але в принципі, ну, все одно, що вони скинулись, ми ні одного блока не провалідували. Тобто, ну, нічого страшного. Поки у нас по нулям, поки він, скажімо так, роздупляється, через деякий час він почне працювати. Якщо невірно ввести, до речі, бі ті сі адрес, а в мене таке було спочатку, то, ну, у вас нічого не буде происходити, скажімо так. Тобто він через п'ятнадцять хвилин буде перезагружатися сам. Якщо у вас так буде, ну, він робити цей майнер, то ви невірно ввели ваш бі ті сі адрес. Я бі ті сі адрес свого гаманця брав з Binance, у мене є гаманець Binance, і з нього, самого Binance, я цей гаманець брав. Як знайти гаманець, ви знайдете в інтернеті, його, не, його знайти не складно.
В мене трошечки майнер підтуплює, я не знаю чому. Він де один раз працював дуже швидко, зараз підтуплює. Тобто ми з вами зрозуміли, що якщо зажати цю кнопку, то екранчик у вас перекинеться, ну, зробиться перевернення екрану. Що, до речі, зручно, зразу вам скажу, тут є магніт, можна кудись примагнітити, і е, ваш майнер буде ще й в режимі годинника. Якщо ви зажмете, до речі, верхню кнопку, то у вас система скидується. Нажимаємо верхню кнопку, це у нас друге, друге віконечко, друге меню. Тут ми бачимо поточну ціну трьох монет B T C, Ethereum, B N B. Їх можна замінити. Значить, друге вікно нам показує три криптовалюти. Е, нашу швидкість поки що у нас по нулях, він ще не запустився. А також, бачите, це в мене вже були, це мої вже настройки підгрузилися, тільки що ви побачили, B T C, Solana і L T C. Це попередній раз я їх загрузив. Також у нас показано дата, час і годинник. Поточна ціна одної монети і як коливається ціна. До речі, я не знаю, чи за неділю, чи за день, ну, плюс чи мінус по ціні. Тут я не можу сказати, чи за неділю, чи за день. І, значить, третій екранчик у нас. І так, третій екранчик. Тут вже йде в нас також ціна B T C, сто сім тисяч на даний момент. І це, бачите, графік за сім днів. Я не знаю, чи вірно цей графік показаний, тому що по факту там трошечки не такий графік. В общем, по TradingView я подивився, там зовсім не така крива графіка, тобто це просто як картинку, я так, як я розумію, можна сприймати. Ну, сім, сім днів це неділя, я по, по недільному таймфрейму подивився, там зовсім інша намальована картинка. Тобто, як ви розумієте, в моменті, і тут, до речі, годинник, в моменті ви можете собі настроїти одне з відображень Jingle Miner і, ну, як вам зручно, і бачити ту інформацію, яка, яка вам потрібна. Можете побачити інформацію е, хеша і ваших валідацій блоків, це якраз інформація для лотереї, скажімо так. Можете е, дивитися три криптовалюти, які вам цікаві. Ось, можете дивитися їхню поточну ціну і як ціна змінилася. Знову ж таки, за який період я вам не скажу. Або можете дивитися, ну, ось такий от графік. Тут поточна ціна бітка, трошки більшим виділяється годинник. Тобто, в принципі, може бути і отак зручно дивитися. Ця штука, ну, я не знаю, це на криптоентузіастів, на людей, яких цікавить криптовалюта. Ось, до речі, давайте зараз перейдемо по цьому адресу. Ось, переходимо по цьому адресу, який тут був вказаний.
До речі, не з першого разу відкриває, буває. Можна так десять разів сидіти, перезагружати. Ось, дивіться, у нас тут є, бачите, період сімиденний по бітку. Ось вибір валют, які ви можете вказати, щоб вам відображалися на вашому другому екранчику. Давайте зараз спробуємо і вказати. Значить, дивіться. Значить, хай у нас буде дот, хай у нас буде S U I і X L M. Ну, припустимо, так? Save setting. Дивіться. І тепер ось, бачите, дот, S U I, X L M. Е, я так розумію, що період семиденний. Е, мабуть, також відображення, якщо по бітку семиденний період, то і тут можна, бачите, включити, е, давайте годинку навіть період зараз, зараз включимо по бітку. І подивимося, може ж тут зміниться графік, до речі. Мені також дуже цікаво. Поки бачимо сім днів. Так, пройшло секунд, я не знаю, п'ятнадцять-двадцять, і бачимо, що тут змінилося не на сім днів, а на одну годину. А, ну і як ми розуміємо, що це от картинка, просто картинка, вона нічого не показує. Е, поміняю на сім днів назад і зроблю Save Setting. Тобто ви зрозуміли, так, що налаштовувати дуже зручно. І переходимо знову ж таки, ось бачите, вже змінюється ціна. І ми знову змінили на сім днів. Переходимо до а, налаштування наших вікон і вибираємо, яке, яке вікно нам зручне. А поки в мене на Jingle Miner все. Штучка, ну, така своєобразна, скажімо так, для бі ті сі, для криптоентузіастів буде прикольним подарунком, але не розраховуйте на те, що ви з ним намайните якісь бітки. Розраховуйте на те, що це просто такий пристрій, який відображає вам поточний, поточну ціну е, трьох активів. І все. Якщо ви щось намайните, ну, типу, круто, окей, ви там зробите кучу грошей, але це більше як мрії, а не, ну, а не ціль якась, да, скажімо так, тому що це дійсно е, буквально раз на мільйон е, з випадків, що можна дійсно щось намайнити. Є в світі люди, які дійсно за, за допомогою таких jingle майнерів майнили, ну, валідували блоки, але, ну, я про них не чув ніколи, тільки знайшов інформацію в інтернеті, що вони дійсно є такі люди. І все. Перейдемо з вами до другого продукта, також доволі цікавого.
А це інший цікавий девайс для криптанів – криптотрекер. Цей пристрій поєднує функції цифрового годинника з можливістю відображення актуальних котирувань криптовалют, що оновлюються в реальному часі через Wi-Fi. Головна особливість цього Jingle Mining криптотрекера – це відображення курсів криптовалют. Девайс підтримує підключення до інтернету через Wi-Fi та автоматично оновлює дані, забезпечуючи власника актуальною інформацією щодо вартості цифрових активів. Хто слідкує за криптою, то для тих людей цей девайс буде дуже актуальним. Ось це така цікава штучка, це в нас криптотрекер. Підключаємо його. Ось у нас йде Connect. А він в мене вже підконекчений. Ось у нас адрес, по якому ми можемо його налаштувати, до речі. Він в мене підконекчений до інтернету, до Wi-Fi. Одразу запустився. В двох словах, це приблизно подібна штука до е, майнера, але він не майнить, а просто тречить. Тобто він показує вам, оця от коробочка, оця от, ну він, до речі, прикольненький, стильненький, а, такий от, ну, своєобразний криптотрекер. Оця штука вам показує ціну одного актива якогось, якого ви, якого ви налаштуєте. Тобто в мене я налаштував атом. Також він показує годинник. Годинник, бачите, великими цифрами виділяється дуже зручно. Але тут урізані, скажімо так, можливості. Тобто, в принципі, можна тут було показати дві або три криптовалюти, так, назву і їхню ціну, і також годинник. Але, ну, зробили ось так, зробили більш мінімалістично. Тобто, функцій більше у цієї коробочки, в принципі, немає. Але вона буде зручна для деяких людей, які моніторять ціну в даний момент по любому з активів. Знову ж таки, я настроїв атом, можна настроїти, ну, майже практично любу криптовалюту, поширену криптовалюту, яка є на ринку. Звідки цей майнер бере котирування, я не знаю. Але, в принципі, по TradingView, по, по даній криптовалюті, ну, по любій криптовалюті, по яку я встановлював, плюс-мінус ціна, ну, була правильна. Оновлення раз в хвилину чи раз в пару хвилин. По-моєму, так. Я, я думаю, що якраз раз в хвилину оновлення, тому що, в принципі, з ціною по, по TradingView е, воно показує доволі правильно. Отакий от гаджет, такий цікавенький, так. Він, знову ж таки, він нічого не майнить, ніяких надій на виграш за допомогою цього гаджета ви не маєте мати. Він просто тречить монету, ціну монети на даний момент. А, до речі, коли е, Трамп ввів стопроцентні, ну не ввів, а сказав, що веде стопроцентні тарифи проти Китаю, Атом того дня був по чотири з копійками. І ввечері я обалдел, скажімо так, м'яко кажучи, тому що в моменті я побачив ціну, ну тоді вже було в два долара. Тобто він коштував чотири з копійками, а тут я дивлюся на оцей от криптотрекер, розумію, що щось, якийсь бред робиться з криптовалютою, зайшов і побачив, що тоді було. Ну, це, звісно, було жорстко. Можливо, коли такі от проливи відбуваються, краще не бачити ціну. <laughs> І бачачи ціну на криптомайнери, ви, звісно, офігієте, але коли вона росте, то ви бачите, як вона росте, і це буде дуже приємно. Ну, ось такі от цікаві е, гаджети, девайси в мене сьогодні на огляді. Пишіть, як вам вони. Я розумію, що вони, що їх, ними буде цікавитись мала кількість людей, так як не всі люди цікавляться криптовалютою. Я, чесно кажучи, іменно криптовалютою не дуже цікавлюсь. У мене є заощадження, вложення в криптовалюту, але ну, вони поки в мінусі. Так що я особо не парюсь. Ну, у мене на споті лежить деяка валюта. Деякі активи, вірніше, не валюта. Ось. Але, ну, типу, прикольно. Годинник. Мені, до речі, я більше використовую цю штуку криптотрекера як годинник. Я собі просто дивлюсь годинник. Потужність підсвітки, до речі, також налаштовується в застосунку. Це все через телефон, все елементарно, там все дуже просто. Настройка ще легша, чим на майнері. Так що якось так. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі на рахунок е- цих двох гаджетів. І поки в мене для вас все. Пока-пока. Будьте мені всі здорові і гарного і тихого вам вечора. До побачення.